Друзі, продовжуємо ефір. Нагадуємо, що Тетяна Тимочко в нашій студії, обговорюємо Карпати та й взагалі українські ліси, які лисіють, і законопроекти, які допомагають їм не робити цього, не лисіти, а збільшуватися і багатішати. У попередній частині ми такого дійшли висновку, що дуже важко протягувати через Верховну Раду, лобіювати в хорошому сенсі цього слова законопроекти, які допомагають та українцям вижити, <laughs> в принципі, по-іншому і не скажеш, та і нашій екології, зокрема. Чомусь от нардепи, ну, от не хочуть цього робити. А чому, слухайте, одразу закрадається така думка, можливо, там щось є, можливо, там... Бі... А, бізнес-інтереси, певної гри.
Навіть не думай такого.
Я такого ж не думаю. Ні, ви що, пробачте мене. А може є таке?
Я розумію таку легку іронію, якою зараз ви, ну, насичуєте цю підводку. Насправді це не так все іронічно, як сумно.
Угу.
Тому що традиційно в Верховній Раді народні депутати представляють певні бізнес-групи. І абсолютно очевидним це в галузі, якою опікуюсь я і Всеукраїнська екологічна ліга, от охорона природи. Як тільки заходить якийсь законопроект, ми зразу по тексту можемо зрозуміти, саме яка група лобіює той чи інший законопроект. І як би, як би не сумно було зараз говорити про те, що відбулася зміна, що прийшли нові люди в Верховну Раду, але зовсім недавно, на минулому тижні, в Верховній Раді в Комітеті аграрної політики розглядався законопроект про дозвіл ввезення на територію і використання на території України пестицидів, які не зареєстровані в країні виробника. Це абсолютно жахлива, жахлива норма.
Клас.
Це е, тупо і жорстко лобістський е, законопроект, який захищає інтереси транснаціональних корпорацій, які в своїй країні, виробляючи пестициди, не хочуть витратити, а в країнах Європи і Сполучених Штатах це не мільйони навіть гри, доларів або євро, на е, дослідження і на реєстрацію певного виду діючої речовини пестицида.
Угу. Так.
Вони не хочуть витрачати ці кошти, і вони без реєстрації в країні виробника хочуть протяг... возити в Україну і звалювати невідомі абсолютно е, хімічні речовини під е, виглядом, під проводом цього законопроекту. І найгірше, що цей законопроект пішов е, в, е, навколо і прийшов в аграрний комітет без розгляду в екологічному комітеті.
А чому, слухайте?
Прекрасно.
А, а тому, що вони вважають, що це стосується виключно сільськогосподарської діяльності, хоча в само, самому законопроекті написано, що ці ж пестициди все одно в Україні мають отримати е, експертизу від Міністерства охорони навколишнього середовища.
Угу.
Тобто в законопроекті на, названа структура захисту довкілля, через комітет екологічний це не пішло. І от якраз е, Ті, хто лобіюють цей законопроект, вони фактично стають не на боці інтересів українського народу, а тим більше природи і наших прекрасних ґрунтів, а на боці транснаціональних корпорацій. І головне, що в жодну країну світу не дозволено ввозити пестициди, які не зареєстровані в країні виробника. Тобто собі вони не хочуть такого лиха.
А можете по іменам назвати? По іменам, хто там автори законопроекту?
Це депутати фракції більшості, фракції «Слуги народу», є авторами цього законопроекту, це можна на сайті Верховної Ради України подивитися.
Ага.
І через аграрний комітет вони намагаються протягнути цей законопроект, а потім винести його на розгляд Верховну Раду без екологічного узгодження.
Угу.
І це, ну, насправді трагічно. Або законопроекти, які три зайшли, які стосуються відходів. Всі три законопроекти, які стосуються відходів, також з депутатів різних груп фракції «Слуга народу». Тобто, здавалося б, є одна фракція, є монобільшість, яка насправді от, по екологічним деяким питанням дозволяє голосувати нормальні законопроекти.
Ага.
І це вже було. Наприклад, заборона поліетиленових пакетів в першому
Так.
Так.
читанні, або той же наш законопроект про заборону вирубки ялицево-букових лісах. Тобто є такі вже якби подвіжки.
Ну це коли всі чотири-п'ять груп впливу, розумієте, <laughs> об'єднаються і мають спільні інтереси.
Так, об'єдналися. А от по відходам тут є три законопроекти різних. І коли я, ну, працюючи в цій галузі багато років, прочитала ці всі три законопроекти, я точно бачу три лобістські групи, які в Україні і не дають можливості так багато років ухвалити закон поводження з відходами. Одні хочуть просто тупо забирати все сміття без роздільного збирання і спалювати, отримуючи енергію.
Угу.
Друга група хоче залишити все як є, якимось законсервувати чином, щоб це були полігони, якась переробка, але все одно тіньовий бізнес там на полігоні залишався. І третя, яка хоче роздільне збирання і вторинну сировину відділити, щоб зберегти первинні ресурси.
Ну, давайте... Так, давайте все-таки повернемось до Карпат і ще, власне, лісового фонду. Міністерство енергетики та захисту навколишнього середовища розробить інструкцію з благоустрою лісового фонду України для того, щоб закон про внесення змін до деяких законів України щодо заборони суцільних рубок на гірських схилах в ялицево-букових лісах Карпатського регіону діяв ефективно. Таку заяву зробив нардеп, голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко. До якої групи він відноситься у нас? <laughs> Цитата. «Ми розуміємо, що деякі положення цього закону суперечливі, вони викликають зауваження, є контроверсійними. Щодо цих зауважень ми поспілкуємося з Мінекоенерго», сказав він і наголосив, що ця інструкція була відсутня протягом близько десяти років. Таким чином, цей закон став стимулом для врегулювання цього питання. За словами нардепа, будуть розроблені правила рубок головного користування в лісах Карпат. Санітарні правила будуть внесені зміни до нормативних Актів. Оці правила рубок. Як воно там регулюється? Чи є там можливість, знову ж таки, як ви казали, там так, маніпулювати певним чином, знаходити лазівки?
Це йде мова про ті, що ті санітарні правила, про які я говорила, і які протягом шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого років ми намагалися змінити.
Так. Хімікати.
Частину вдалося речей змінити, але, знаєте, лісники стоять от такою монолітною стіною. І зараз, коли Держлісагентство від підпорядкування Мінагрополітики перейшло тепер в підпорядкування Мінекоенерго, є можливість взагалі зробити серйозну реформу всієї природоохоронної галузі, де екологічна політика, лісова, водна, рибна, там, надрокористування, земельна політика, як, як політика сталого розвитку, як цілісна інтегрована екологічна політика буде формуватись виключно в міністерстві.
Угу.
Функція охорони, в тому числі і лісової охорони, і рибної, і водної охорони, буде виділена, ну ми так пропонуємо, в окрему інституцію, яка називається зараз Державна екологічна інспекція. Ми пропонуємо її створити як природоохоронну інспекцію, тому що ну, ми маємо, ця інспекція має контроль і нагляд за природою, за збереженням природи. І вся господарська функція, якраз от те, про що ми зараз говоримо, вона має бути відділена від функцій державних. Бо зараз Держлісагентство формує лісову політику, само себе контролює і само же дає дозвіли на лісокористування.
Дуже зручно, слухайте.
І, і, так, і, і якраз гідра корупції знаходиться отут, коли в одних руках знаходиться і політика, і контроль, нібито контроль, і господарська функція.
Щодо відновлення лісів, давайте оцей момент проговоримо, тому що навіть те, те, що ви кажете, різні групи впливу, навіть ним, їм це корисно, тому що треба з когось брати гроші, так? Треба з якихось лісів, власне, викачувати їх. Відновлення лісового фонду, відновлення е, Карпат.
От на сьогодні лісовий фонд, ну, якби всі ліси, приблизно десять і п'ять мільйонів гектар от, має лісові насадження.
Де воно, в якому полюсі? Угу.
За останні десять років, от, станом на сьогоднішній день, за останні десять років приблизно чотири з половиною мільйони гектар лісів було зрубано, або
Це те, що залишилося зараз. Mm.
Угу.
загинуло від шкідників, або загинуло від пожеж, або браконьєрськими рубками, оцими суцільними і іншими було винищено. Тобто кожного року десь чотириста тисяч гектарів лісів йде, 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 їх немає. Вони очищаються від лісової маси.
Так.
За ці ж десять років приблизно п'ятсот двадцять вісім тисяч всього лиш відновлено.
От вам, от вам просто елементарна статистика. Це статистика, її треба видряпувати десь, збирати, тому що її на, Держлісаге... на сайті Держлісагентства немає, на сайті міністерства немає. Знаєте, там маніпулюють гектари, метри кубічні, там відновлення, рубки головного користування.
Угу.
Для нормальної людини, звичайно, це просто неможливо розібратись. Але факти є такими. І це статистичні, державна статистика свідчить, що зараз десять і п'ять мільйонів у нас є лісами вкрито, і за останні десять років чотири приблизно мільйони знищено, із них лише п'ятсот там з лишнім тисяч відновлено, півмільйона.
Угу. Тобто років за двадцять у нас лісів за двадцять не залишиться.
Якщо піде політика лісова такими темпами, ми просто втратимо лісові наші масиви.
Ага.
І йде мова не про окремі якісь е, дерева, а йде мова про ці лісові масиви, які мають кліматоутворюючий фактор, які зберігають вологу, які попереджають від повені, особливо в Карпатському регіоні.
Так.
Чому страждають? Ніхто не хоче заборонити лісогосподарську діяльність, тому що в багатьох країнах світу це доходна частина бюджету і місцевого, і національного. Але це має бути під жорстким контролем державних установ, формувати державну політику на основі лісової сертифікації, те, що в європейських країнах встановлено, з науковим обґрунтуванням не відомчої лісової науки, а екологічної науки, яка зберігає ліс як природне явище.
Угу.
І ми можемо говорити про те, що нам треба дуже суттєво подумати і про те, що тут живуть люди в цьому регіоні. Вони мають тут роботу, вони мають тут своє помешкання. І, і оце все поєднати, екологічну, економічну і соціальну складову, це і є сталий розвиток Карпатського регіону, про що якраз наголошує Карпатська конвенція, яка об'єднує всі країни Карпатського регіону, де є такі ж самі ліси, де люди точно так же живуть, займаються лісокористуванням, але не винищують, не винищують хижацькі ці масиви.
Так. Бачите, не так, певно, не так. Живуть по-іншому. Як казав президент, думайте, щоб у нас такого не було, щоб за двадцять років у нас не залишилось взагалі лісів. Слухайте, це просто жах, так?
Ми маємо змінити, дуже суттєво змінити державну екологічну політику, зокрема, як частину її лісову. І більше того, ми маємо говорити з людьми, які живуть в цьому регіоні. Тому що, наприклад, якщо взяти Житомирську, Рівненську області, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, я там дуже часто бувала, коли самі ж мешканці разом з тими бурштинокопачами знищували свої ж ліси, де вони збирали гриби, ягоди перед цим сотні років, де вони займалися заготівлею деревини.
Угу.
І люди ці просто втрачають умови для життя.
Може, треба просто і нардепам там іноді поїхати пожити в Підгірцях на полігоні номер п'ять, відчути, як це все, як це все, що це таке взагалі, а потім приймати закони. Пані Тетяно, дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам дуже.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами в студії. Друзі, маємо перерватися, не перемикайте.